Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти з 8 по 14 грудня 2025 року. Ворог продовжує злочинні атаки цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За вказаний період окупанти здійснили 553 обстріли позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Також російські загарбники завдали 3 авіаудари та 2 ракетних удари. Російські окупаційні війська здійснюють спроби витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено 11 спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Втрати окупантів за звітний період склали: вбитими та пораненими 174 російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали 191 одиницю. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати БПЛА різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано 2816 застосувань БПЛА FPV, з них 1235 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 2678 БПЛА FPV, з них 1192 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!